Період такої, ну, якби відвертої боротьби, такої неприхованої, десь, десь тупої, десь примітивної боротьби, це не метод діяння в сьогоднішній час. Зараз потрібно бути ще й розумним, мудрим, мати ще ті якості, які по-справжньому цінуються от в сьогоднішній день. Типовий приклад, як українці роблять якусь роботу. Вони беруться за все, чітко не усвідомлюючи, що їх чекає попереду, які труднощі, з чим потрібно буде стикатись в процесі роботи. І саме головне, який ти хочеш мати фінал, який ти хочеш мати результат. Це найважливіше в будь-якій стратегії, в будь-якому бізнесі. Якою би не була людина мудрою, вона все рівно буде продовжувати ділити світ на чорне і біле, на добре і на зле. Заставити себе слухати європейців набагато важче, ніж росіян. Адже росіянам зрозуміла мова. І тому, що ти пишеш класні тексти, то ти вже апріорі зрозумілий російському народу, і він легко приймає твою музику, якщо вона ще до того всього талановита. А ось європейці мови не розуміють, вони сприймають тебе через вібрації, через посил, через енергію. Нам, можливо, вдалося більше, ніж комусь, оцей згусток такої чоловічої енергії, козацької енергії передавати через музику наживо. От нам всі кажуть, хлопці, скільки не слухали ваш альбом, ну, в порівнянні з живим виступом це просто небо і земля. Я розумію, я розумію, чому. Я знаю світові команди, які е, не передають свою живу енергію через альбоми. Ну, наприклад, Muse. Одна із моїх улюблених команд, наживо вони фантастичні. Альбом так собі. Asian Dub Foundation. Неймовірне шоу, неймовірні енергії. Вони так качають, що, що ти через десять-п'ятнадцять хвилин впадаєш в певний транс. Натомість на альбомі все це не так багато виглядає. Альбом набагато бідніший емоціонально. Чи, ну, немає можливості, знаєте, як кажуть, краще один раз побачити, ніж сто раз почути. В даному випадку, коли ти дивишся на команду, ти чуєш і бачиш одночасно. Це підсилює твої враження. Ми кайфуємо від того, що ми робимо. Це передається глядачу, безпереч-, безперечно. І оця суміш оцього драйву, е, ну, якби технічних можливостей і природності, вона, ну, можливо, ще й візуальної картинки також е, немаловажно, вона приводить до цього, що ми, наша музика цікава там, це факт. Е, музичне мистецтво – це ремесло, це чиста галузь, в якій ти маєш, по-перше, навчитися гарно грати на інструменті. Тобто ти мусиш бути професіоналом. Недостатньо бути студентом ка пе і, а там десь в перервах бринькати на гітарі. Ні, ти мусиш, для того, щоб конкурувати з світовими зірками, ти мусиш бути професіоналом гри на своєму інструменті. Ну і ти маєш зрозуміти, що ця дорога важка, складна, але надійна, чесна і дуже вдячна.
Тому що, по ідеї, все, що ми маємо із Kozak System, ми заробили самі. Ми маємо результат. Ми їздимо по всьому світу. Нашу музику поважають, люблять і сприймають. От реально, що вклав, то і отримав. І якщо ти дійсно вмієш з собою знайти спільну мову, якщо ти маєш силу волі, якщо ти вмієш заставити себе не лінитись, то ти щаслива людина. Ти в будь-якому бізнесі досягнеш успіху. Я дуже вдячний долі, що я вибрав такий шлях. Україна чомусь, на диво, пройшла мимо таких стилів, як панк, реггі, даб, транс, метал. Та навіть те, що в нас називається хіп-хопом, є не зовсім хіп-хоп. Але ті, ті жанри, які я назвав, вони взагалі в нас не, не, не підкріплені ніякими командами. Тобто команди є, вони десь там в гаражах репетирують. І, можливо, на якихось невеличких локальних фестивалях себе показують. Але це ніхто не освітлює, і цього ринку не існує. Тобто заробляти цим гроші неможливо. І, очевидно, і цього і розвитку немає. Чому Україна пройшла, чому українці не, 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 ну, не ловлять другу долю? Да? Чому у нас, чому Польща е, настільки багата музикантами в стилі реггі, і чому Україна пройшла мимо цього, я не розумію. Не спішіть бігти на презентацію кліпу когось із російських відомих зірок. Повірте, і без вас вони його презентують. Ну, от ми, ми зараз в такому стані, що ми мусимо один до одного, свій до свого. Кажіть, що ось там в такому-то клубі виступив такий-то гурт. У нас в такому випадку буде українська преса, у нас, у нас появиться український контент. Що ж ми весь час говоримо про те, що Галкін з Пугачовою щось там чергове зробили? Нам що з того? Я не знаю ні одного, ні другого і знати не хочу. Не тому, що вони погані чи добрі, тому що в мене свого вистачає. Океану Мельза, як на мене, все дуже просто. І я впевнений, що хлопці і, і Слава давно зрозуміли, що їм е, варто на майбутнє нормально, легально оформлювати свої стосунки із роботодавцем, в даному випадку клубом, який їх запросив, де і все. Хтось запитав їх: хлопці, а у вас є дозвіл на трудову діяльність в Росії? Ну, очевидно, а чого ж ви не питали всі вісімсот шістдесят концертів? Ну, зрозуміло, що це, це політична така акція, яка дає, мала би дати зрозуміти українцям, що українці, дивіться, не жартуйте з Євросоюзом, тому що якщо ви все-таки виберете е, той вектор, то ми тут в Росії прикрутимо гайки і на, і на музичному рівні також. Тобто вам навіть на, е, на виступ в клубі прийдеться брати дозвіл. І я вам скажу чесно, і нічого немає в цьому поганого. Ми весь час беремо дозвіл на виступ в клубі. Для того, щоб виступати в Європі, люба команда музична має отримати візу, але не звичайно туристичну, а візу з правом роботи.
І це важче набагато, але це нормально. Я гордо виходжу на сцену, тому що мені консульство дало дозвіл працювати. Відповідно, зігравши концерт, я плачу двадцять відсотків налогів в тій країні, в якій я виступив, і я є щасливою і законопослушною людиною. Сцена не терпить фальші. Це місце, на якому в тебе, по ідеї, має змінюватися свідомість. Ти маєш впадати в транс, в музичний транс, в інший якийсь транс, вібраційний транс. Маєш робити те, чого ти не робиш в побуті, те, що не є для тебе пересічним. Якщо ти робиш ці речі, робиш їх відносно свого внутрішнього таланту, який тобі дав е, тато і мама, в тебе не буде проблем ні на одній сцені світу, і в Росії в тому числі. Нам цікава Європа, так чи інакше, тому що вона велика і вона різна. Європа – це і поляки, які нам доволі близькі за менталітетом, і норвежці, і німці, менталітет яких не можна не знати. Це найцікавіша, як на мене, нація на планеті, тому що вона дуже збалансована, і вона у всіх галузях життя майже, вона тягне за собою всіх. Очевидно, цікавим є країни Балтії, Естонія, Латвія, Литва. Їздити туди і грати з концертами – це і, і, і паралельно вивчати ментальність народу, вивчати їхні звички, бачити їхню архітектуру, заходити в музеї. Хай нам не часто вдається це робити, але таки вдається, і, і це фантастика. Росія, як ну, одна із невеличких країн Європи, нас, очевидно, цікавить. Ну, як, як можна ставити на шальки терезів Росію і двадцять чотири країни Європи? У них все чудово з російськими книжками. Вони набагато більше звертають увагу на кінематограф. У них все чудово з телебаченням. Писали live на Останкіно одну пісню. Ну, рівень запису колосальний. У нас в Україні навряд чи комусь вдасться на телебаченні записати такий live. Треба на все дивитися об'єктивно, без фільтрів і, і без е, предрассудків, що називається. То те, що там гарно, дивіться, переймайте. Те, що у вас гарно, вип'ячуйте, вкладуйте в це енергію, кошти і, ну, і балансуйте якось. Виступати е, однозначно цікаво і там, і там. Але в, в цих пропорціях. Питання відсутності тих музикантів на європейському рівні, вона зумовлена в першу чергу наявністю кордонів, наявністю віз, наявністю відстані, наявністю е, негативного іміджу України. Ми на собі вже сімнадцятий рік відчуваємо е, перехід кордону, зміну, зміну відношення до, до, до нас, як українців. Років десять тому назад в Чехії нас зупинив поліцейський. Я запитав його причину зупинки, тому що в Європі не зупиняють, якщо ти не порушуєш правила. Я кажу, я ніякі правила не порушив, що ти мене спинив? А він каже, а в тебе українські номери. Я кажу, ну і що? А звідки ти родом? Я кажу, монастири з Тернопільської області. Бачиш цю книжку, каже. Потім так раз бере Відлистує десь половину, і так, от, ну реально половину показує. А оце половина порушників з міста Бучач. Каже, де то є? Він собі уявляє, яка вся країна, якщо в нього із всіх порушників Європи з України, з міста Бучач півкнижки. Очевидно, він мене спиняє апріорі, тому що я для нього потенційний порушник. І так в кожній країні було. Голландці нас спиняли, німці нас спиняли, бельгійці нас спиняли. Просто так, тому що у нас українські номери. Навіть був момент, коли ми купили автобус свій і залишили його на польських номерах, щоб вільно їздити по Європі і не мати цього клейма, що ти українець. Зараз ми вернулися назад до українських номерів, не тому, що о, відношення їхнє змінилося, а тому, що нам все-таки хочеться інколи показати всім, що люди, дивіться, ми українці, ми нормальні, ми такі, як і, як і ви, а може навіть і краще. І не треба на нас апріорі дивитися, як на бидло. Ну, так, у нас з цим більше проблем. Нам приходиться доказувати, боротись, виборювати повагу до себе. Ну, така в нас доля. Як на мене, торги відносно куди нам там, туди чи сюди, для мене виглядає абсолютним блюзнірством і лицемірством. Ну, у нас нема вибору, ми все рівно так чи інакше є європейцями. Я зараз не кажу про якісь економічні схеми, я не кажу про, е, про якусь там вигоду, як кажуть, що буде, коли ми вступимо в Євросоюз і що буде, якщо ми не вступимо. Не про це йдеться. Йдеться про те, що ми вже двадцять третій рік незалежності України, ми знаходимося на останньому місці в світі по рівні корупції. І якщо ви мене запитаєте, а що, вступивши в Європу, у нас корупція зменшиться, то ви знаєте, зменшиться. Так чи інакше, ми будемо змушені жити по європейським законам. Не всі європейські закони є добрі. Як для нас, так і для людства. Очевидно, в них проблем не менше, ніж у нас, але елементарні проблеми, банальні проблеми, банальні, коли любий чиновник, люба людина, яка стала до влади, вона зразу міняє свою свідомість, вона стає е- упирем, вона стає чортом, до якого неможливо ні додзвонитися, ні, ні поговорити з ним по-людськи. І, і він, він, він стає, він стає слугою диявола. Він зразу починає красти, брехати і так далі. Ну, таких людей в Європі менше. Ну, ну погодьтеся, ті, хто, хто їздив, хто спілкувався так чи інакше, ну менше. Ось чого мені б хотілося від Європи. Я вважаю доволі цинічним нам запитують європейці, а що ви нам дасте, якщо ми до вас типу вступимо? Цивілізованою людиною будеш. Тобі ніхто нічого не дасть ніде. Ні в Америці, ні в Європі, ні в Польщі, ні в Німеччині, ні в Росії. Немає такого поняття. Не чекайте від когось чогось. Завжди робіть самі те, що вам потрібно, і отримаєте те, що вам потрібно. Ніколи не дивуйтеся з когось. Завжди дивуйтеся з себе, що ви чогось не розумієте чи не можете. Я знаю, що все, що робиться з своєї волі, добро. Все, що робиться з чужої волі, для тебе безпосередньо є зло. Мова не йде зараз про форс-мажорні обставини, коли тоне людина. Якщо тоне, просить допомоги, помагай, навіть не думай.
Потім е- зрозумієш, добре ти зробив, навіть якщо ти вбивцю витягнеш. Це, як кажуть, з тебе спитають. Для мене Євросоюз – це відкриття кордонів нарешті. Це можливість поїхати на концерт любої європейської команди в клуб. Не на стадіон за двісті п'ятдесят доларів, коли ця команда вже а-ля Scorpions, яка вже, ну, я грубо кажучи, в Європі нікого не цікавить. Натомість її везуть в Україну, як динозаврів, ну, реально в клітках показують, от, типу, українці, ви ще ж не бачили Scorpions. Та я вже його і не хочу бачити, люди. Давно ринок е- світовий формують інші команди. Можливість працювати. Європейці і, тобто українці і так працюють в Європі. Люди, ми номер один в світі за кількістю емігрантів. сім вісім мільйонів українців працює е- за кордоном. Тобто людей не влаштовує життя тут. І вони від безвиході їдуть шукати кращої долі. Добре вони роблять чи не добре, ну не нам судити. Можливо, комусь не вистачило сили волі. Але ви знаєте, я знаю таких, які залишилися і розбили собі лоба тут. І нічого, нічого не зробили, тому що їх мало. В моєму оточенні цікаві люди. Всі вони соціально активні. Для мене це громадянське суспільство. Окей, їх п'ятдесят чоловік. Якщо, якщо всі решту не активні, погано. Мало того, що у нас розмитнення любого автомобіля є просто, просто верхом безглуздя, ну, від чого європейці просто навіть не можуть собі уявити, як можна, купивши автомобіль за п'ять тисяч євро в Європі, ще тут в Україні заплатити за нього дванадцять тисяч доларів мита. Для них це не зрозуміло. Для мене це зрозуміло. Це корупція. Це під гаслом захисту українського виробника, який нічого чогось не виробляє. Вже, вже цей закон про мито діє років десять, і за десять років жоден завод, а він один єдиний там в Запоріжжі, там, чи де він знаходиться, чи в Кременчузі, жоден завод нічого толкового нам не видав. Но натомість ми не можемо їздити на, на машинах європейського рівня, тому що один єдиний чиновник пролобіював закон, який не дозволяє тобі вести цей автомобіль. Я допускаю, що підписавши угоду з Євросоюзом, багато галузей виробництва в Україні будуть реформовані або будуть приведені до повного нуля і отримають якийсь інший поштовх до, до життя. Будуть змінені схеми, не виключено, що будуть якісь серйозні втрати. Я це допускаю абсолютно. Але такі галузі, як культура, очевидно, від цього виграють. Почнемо жити так, як живе середньостатистичний європеєць, ці кордони зникнуть. Ви не можете собі уявити, який це величезний плюс. Це значить, що любий поляк, німець сяде і поїде в Україну. А це спілкування, а це інтеграція. Так чи інакше, це працює позитивно. Ну не можна, сидячи в місті Жмеринка, навіть читаючи розумні книжки, навіть е, вибираючи в інтернеті тільки ті програми і ті статті, які тобі безпосередньо подобаються, які ти вважаєш правдивими, все рівно ти не зможеш бути всесторонньо розвинутою людиною, допоки ти не, не приміниш всі ці знання практично. Коли ти не поспілкуєшся так наодинці з, з, з європейцями, з американцями, з канадцями. Добре, ми говоримо зараз про Євросоюз, так, а, а чому ми не говоримо про інші материки? Є Канада, є Америка, є Австралія. Ми могли б і туди їздити з концертами, і, і наші книжки могли б і там видаватися. Знаєте, яка кількість українців живе в Канаді, в Америці? Якщо ми почнемо жити більш-менш цивілізовано по європейських якби законах, то очевидно, що нам і легше буде їздити в Америку, в Канаду. Діаспора ніколи не охолоне до нас, тому що ми з ними з одного тіста зліплені. Вони не то що охололи, вони почали тверезо оцінювати ситуацію в Україні. Немає вже таких романтиків, альтруїстів, які готові дати мільйон на абсолютно любу ідею, якою тут захворів той чи інший митець. Вони е, неохотно інвестують взагалі що-небудь в Україну, тому що розуміють, що тут є певна стіна у вигляді чиновників, бюрократів і корупції. Добрим бути просто приємно, бути світлим, бути, ну, намагатися у всьому знаходити позитив – це просто раціонально краще, ніж у всьому знаходити негатив. Якщо все в своєму житті ти робиш з власної волі, навіть якщо в тебе дванадцять дітей, шість чоловіків, і, і ранком ти прокидаєшся із всією цією е, аравою, ти, ти будеш щасливим, все рівно будеш щасливим, тому що все, що ти робив, ти робив свідомо і зі своєї власної волі. Тобто це є твоя власна карма. Е, ось і все. В мене немає шість жінок, і в мене немає дванадцять дітей. В мене одна дитина, і то я не весь час донечка, і то я не весь час прокидаюся поруч з нею, тому що я весь час на гастролях. Е, я весь час прокидаюся щасливим і, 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 і усміхненим. Не уявляю собі життя без подорожей. Їздити потрібно не на, на машині, а на мотоциклі. Ну, по-перше, у нас дороги дуже погані, тому що в тебе мотоцикл ендуро, це дуже зручно, це надійно і безпечно. Ти в такому випадку ще й спілкуєшся з двоколісним конем. Ти маєш можливість відчувати ще й палітру запахів, що не дозволено в автомобілі. І ця палітра різна. Якщо проїжджаєш густий ліс, то, то стає градусів на вісім холодніше, а якщо проїжджаєш відкриті е, участки дороги, то там, там, там може бути тепло і сонячно. І мотоцикл дозволяє тобі з'їхати з традиційних доріг і поїхати по тих е, доріжках, по яких не поїде автомобіль. І це ще особливий кайф, який я також люблю відчувати. Ну і насамперед ми велосипедисти, ми любимо разом виїжджати в якісь знакові місця України, а велосипед, він ж їде повільно, тобто ці враження ще повільніше до тебе входять. І це ще особливий кайф. В першу чергу для мене особисто це схили Дніпра в районі села Трипілля, Стайки, Витачів, Григорівка. Номером два є Карпати, Гуцульщина. Номер три – це е, Львів. Номер чотири, я думаю, я думаю, що Волинь. І для мене особисто на п'ятому місці є Київ.
Це місто, в якому я живу вже двадцять років, і я не уявляю собі Україну без столиці Київ.
Коли треба, скажемо ша!